Дівчата, сідниці й танці. Ми завершуємо серіал про літні пляжні види спорту. І сьогодні про дівчат. Вони танцюють, ставлять акробатичні трюки, еротично б'ються в багнюці і завжди підтримують чоловіків. Про найчарівніших пляжних спортсменок у репортажі Наталії Нагорної.
Ці дівчата завжди підтримують чоловічі команди у будь-якому спорті. Вони наче красивий талісман з гарними фігурками. Гнучкі, спортивні, виконують трюки і що не зроблять – все красиво. Кожна з радістю показує свою сильну сторону. Це результат довгих тренувань, відпрацьовано до деталей, тому навіть пекучий пісок не перешкода.
Очень жарко, но все хорошо.
Найменшій учасниці цього чемпіонату черлідерш лише 7 років. Маленьким вже подобається подобатись.
Это называется черлидинг. Это не просто танцы. Там есть акробатические движения. Там есть все. Это лучший спорт.
Це так видовищно, бо це дівчата. Борсаються у брудній баюрі в купальниках. Час бою обмежується однією хвилиною і зривати купальники можна. Навіть після бою дівчата залишаються подружками.
Грязно очень.
А ви між собою дрались?
И мы, нет, мы любим друг друга.
Головне вчасно відмитися, бо бруд перетворює спортивних дівчат на глиняні скульптури.
Отлично сохнет.
Викупаним спортсменкам пряма дорога на конкурси краси. Наймодніший спосіб похизуватися спортивними сідничками має назву тверк. Хто найкраще трясе дупцею, та й перемогла. Дуже прості правила і найкраще на свіжому повітрі. Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, СПЕЦКОР 2+2.